Святий Євод увійшов в історію як перший єпископ Антіохії Сирійської після апостола Петра. Про це свідчить його наступник на архієрейській кафедрі священномученик Ігнатій Богоносець. двадцять сім років Євод служив в єпископському сані і прийняв мученицьку смерть у часи гонінь імператора Нерона. Проповідник віри Христової залишив чимало літературних праць. Деякі з них дійшли до наших днів. В одному з творів святий пише про Пресвяту Діву Марію, яка у віці п'ятнадцяти років народила Спасителя світу. Відомо також, що книга під назвою «Світило» теж належить перу Євода. Про цей твір згадує церковний історик чотирнадцятого століття Никифор Каліст. З біографії праведника відомо і те, що він був одним із сімдесяти найближчих учнів Христа. Згадайте блаженного отця вашого Євода, який був поставлений вам від апостолів першим пастирем.
тисяча чотириста тридцять дев'ятого року під час ремонтних робіт у Софійському соборі Новгорода у храмовому приділі на честь святого Іоанна Предтечі зірвався камінь. Впавши, він пробив кришку гробниці. Присутні одразу відчули приємний аромат, що почав виходити з гробу. Як з'ясувалося, там уже двісті п'ятдесят років спочивали мощі новгородського святителя Іоанна. Походив владика з тутешньої благочестивої сім'ї. Після смерті батьків він разом із братом на успадковані гроші збудував Благовіщенський монастир, де й прийняв чернечий постриг. У тисяча сто шістдесят другому році святий Іоанн був поставлений єпископом Новгородської землі. Під час міжусобиць князів, як ревний пастир церкви, він активно виступав з миротворчою місією. Після себе святитель лишив кілька десятків повчань. Бог у святих почиває і в самому імені їхньому.
Він походив із прибалтійського міста Юр'єв, нині відомого як Тарту. Коли німці посилили там католицьку експансію, преподобний Серапіон залишив місто, віддалившись у Толвську пустинь, що неподалік від Пскова. Під керівництвом великого подвижника Євфросина святий Серапіон почав осягати мудрість пустинного життя. Прийнявши велику схиму, він п'ятдесят п'ять років невідступно перебував зі своїм духовним наставником, дотримуючись обітниці мовчання.
Коли ж біля святого Євфросина зібралася братія, то преподобний Серапіон завжди був для них прикладом смирення і благочестя. Спочив праведник у тисяча чотириста вісімдесятому році на свято Різдва Пресвятої Богородиці. Після його кончини Бог прославив свого угодника багатьма дивами, що звершувались від його мощей. Ступінь наявності у християнина любові Христової більше за все визначає і ступінь святості.
двадцятого вересня тисяча шістсот сімдесят восьмого року до Церкви Небесної відійшов ще один праведник. Від рук турецьких завойовників прийняв мученицьку кончину архімандрит Свято-Успенського Канівського монастиря Макарій. Він зустрів непроханих гостей з хрестом у руках на паперті храму. Вороги вимагали видати їм скарби. Почувши, що скарб святого на небі, розлючені розбійники вбили його і спалили храм. Після пожежі тіло преподобномученика було знайдене неушкодженим. За мученицький подвиг та високий духовний приклад православна церква прославила архімандрита Макарія у сонмі святих. Нині мощі преподобномученика спочивають у Черкасах, у Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Святий притягує до себе і зігріває, ділиться, спасає і закликає до подвигу.
Одна з найстаріших обсерваторій Південно-Східної Європи – Миколаївська астрономічна обсерваторія. У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях вона забезпечувала Чорноморський флот мореплавними картами, проводила атестацію навігаційних приладів, у ній штурмани навчалися астрономічних методів орієнтування на морі. Сама обсерваторія була заснована адміралом Олексієм Грейгом у тисяча вісімсот двадцять першому році, а вже через шість років почала свою діяльність. Будучи історичним і науковим надбанням України, Миколаївська обсерваторія не має аналогів у нашій країні. В світі її можна порівняти лише з Королівською обсерваторією у Великобританії і Морською обсерваторією Сполучених Штатів Америки. У дві тисячі сьомому році Миколаївська обсерваторія була занесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Наука підвищує інтелектуальний і моральний рівень та сприяє поширенню і торжеству великих ідей.
Відчуває моє серце, що з цієї дитини вийде щось надзвичайне. Так казала мати про майбутнього оптинського старця, преподобного Макарія Іванова.
Свій чернечий шлях подвижник розпочав у Площанській пустині. Там, завдяки старцю Афанасію, праведник мав нагоду вивчати духовну спадщину. Пізніше, вже в Оптиній пустині, під впливом Макарія сформувалася ціла школа видавців і перекладачів духовної літератури, якої так потребувала православна Росія дев'ятнадцятого століття. Відомо, що на сповідь і за благословенням до преподобного Макарія приїздили Олексій Толстой, Микола Гоголь, Олексій Хомяков. До самої смерті оптинський старець приймав духовних чад і паломників, наставляючи і благословляючи їх. Час нашого земного життя безцінний. Ми визначаємо нашу долю у вічності.
Перший в Росії вищий музичний навчальний заклад Петербурзька консерваторія. Її відкриття відбулося з ініціативи Російського музичного товариства. Кошти на відкриття консерваторії збирали впродовж десяти років. Це не був державний навчальний заклад, однак тут видавали дипломи на звання вільного художника, а випускники консерваторії мали право на зарахування до почесних громадян. Першим, хто закінчив виш із великою срібною медаллю, був Петро Ілліч Чайковський. Серед найвидатніших вихованців цього закладу також можна згадати Прокоф'єва, Шостаковича, Свиридова. Багато випускників Петербурзької консерваторії увійшли в історію світової культури. Потяг до мистецтва закладено у самій природі людини.
Досі неможливо однозначно сказати, ким вони були насправді – казкарями чи вченими. Професори Пруської академії, брати Грімм, усе життя складали і збирали казки, подорожуючи рідною країною. Як окрему працю варто виділити німецьку граматику старшого брата Якоба. У ній він зробив спробу викласти наукову граматику всіх германських мов. Проте більшість книг Якоб та Вільгельм писали разом. Брати Грімм залишили світові безсмертні німецькі казки, серед яких «Горщик каші», «Бременські музики», «Хоробрий кравчина». А їхнім найвизначнішим науковим досягненням став словник німецької мови. Розпочата братами Грімм праця лягла в основу досліджень кількох поколінь німецьких філологів. Що має ціну тільки для одного мене, те не має ніякої ціни. Такий залізний закон літератури.
Рисорджименто. Цим словом історики знаменують період боротьби народу Італії за політичне об'єднання країни. Об'єднане Італійське королівство з'явилося на карті Європи у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Представники всіх областей Італії зібралися в Турині і проголосили своїм королем Віктора Еммануїла другого, а прем'єр-міністром Камілло де Кавура. Однак під владою австрійців залишилася ще Венеція, а Рим перебував під контролем французів. В тисяча вісімсот шістдесят шостому році, після поразки Австрії у війні з Прусією, Італія заволоділа Венецією. Повне ж об'єднання країни відбулося у тисяча вісімсот сімдесятому році, коли після поразки у франко-пруській війні французькі війська залишили Рим. Наступного року Рим став столицею Італії. З історії ми черпаємо досвід. На основі досвіду твориться найбільш жива частина нашого практичного розуму.
Автор картини «Думи мої думи», народний художник ес ер ес ер, дійсний член Академії мистецтв Михайло Михайлович Божій. Твори майстра почали експонуватися на художніх виставках з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. У повоєнні роки художник багато працював над портретами представників радянської армії, державних діячів, працівників культури. У них Божій намагався розкрити внутрішню значущість людини. Серед найбільш відомих робіт майстра – полотна «двадцяте століття», «Новий час», портрети відмінниця Світлана Шипунова, медсестра. Остання картина була відзначена срібною медаллю на міжнародній виставці в Брюсселі тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Наділити витвір мистецтва життям – у цьому, безумовно, одне з найголовніших завдань справжнього художника.
Найбільш престижна і широко освітлювана подія у кінематографічному світі – Каннський кінофестиваль. Щороку на знаменитій набережній Круазет у курортному місті Канни у Франції збираються зірки, професіонали кіно та аматори широкого екрану з усього світу. Відкриття першого кінофестивалю планувалося на осінь тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Він мав стати альтернативою Венеціанського кінофестивалю, що потрапив під вплив нацистських властей. Проте відкриття було відкладено, оскільки почалась Друга світова війна. Перший Каннський кінофестиваль відбувся лише у вересні тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Нині фестиваль вважається значною подією у світі кіно та мистецтва. Присудження премії на цьому кінофестивалі автоматично вписує імена і кінострічки в історію.
Велике мистецтво кіно полягає не в русі м'язів обличчя чи тіла, а в русі думки і душі.
Головний ініціатор проведення Львівського собору тисяча дев'ятсот сорок шостого року і повернення греко-католиків Галичини в лоно Православної церкви протопресвітер Гавриїл Костельник. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році він став на чолі ініціативної групи об'єднавчого руху. А у березні наступного року у Львові відбувся собор, який закликав до спростування рішень Уніатського Брестського собору тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року і повернення греко-католиків у лоно Православної церкви. двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року отець Гавриїл звершив зранку божественну літургію, однак, повертаючись з храму, він був убитий на порозі власного дому. З благословення митрополита Київського і всієї України Володимира у дві тисячі сьомому році була створена робоча група з вивчення надбань отця Гавриїла. Загибель отця Гавриїла Костельника стала непоправною втратою для духовного життя народу Божого.